Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, а ще я обожнюю саме цей місяць. Мені здається, що я живу всі інші заради того, аби не трапився грудень. Тому що в грудні у нас vlogmas, оця прекрасна, чарівна, різдвяна атмосфера і багато-багато всього класного. Це подарунки, запакування подарунків, обирання подарунків, декор. Загалом, все ось це я страшно обожнюю. А ще я страшно обожнюю знімати vlogmas, тому цього року не виключення. Більш того, цього року центральною фігурою всіх моїх влогмасів будуть ось ці прекрасні будиночки позаду. Це мій адвент-календар. Власне кажучи, цьогоріч, як ви розумієте, я вперше зробила адвент відносно своїми руками. Дякую Sinsay за це. А тут у мене, до речі, давайте одразу ж відкриємо. Перше число на носі. Я підготувалася. Я, щоб ви розуміли, цей адвент поскладала сюди ще в 20-х числах листопада. І прям видивилась, де саме у мене перше число. Завтра я не так шустро <laughs> знайду конкретно потрібну комірочку чи то пак будиночок. Отож, як це виглядає? У мене всередині є цукерка. Чесно, обожнюю дуже ось ці сноуболси від Мілки. Є два смаки, а мені здається, що був ще навіть колись третій, тому що самі перші, які я пробувала, були божественні. Але, ну, who knows, можливо, просто саме перше завжди божественне. І ще, окрім цього, тут у мене є завданнячко. Ну що, я починаю свій vlogmas і своє приготування до різдвяного місяця. Я замовила ось такі класні адвент-календарі на Sinsay. Це для Елі. Про нього поговоримо завтра. А ось тут мій. Зараз покажу вам, де він. Ось так він виглядає. Це ось такі мішечки, до речі, так, це все Sinsay. Залишу вам посилання на сам магазин, також на LetyShops, де, власне, можна класно зекономити на покупочках на Sinsay теж. От, так ці будиночки виглядають. Правда, мені здається, що Дмитро буде допомагати мені їх складати. Я ще ось такий адвент замовила, але, мабуть, ним користуватися не буду. Ну, типу, нема до чого. І ще в мене ось така коробка. І всі, ну, і залишки, як ви розумієте, <laughs> від цієї коробки. Ось тут у мене всілякі штуки, які я буду класти в свій адвент-календар, в Елін адвент-календар. І також моїм друзям на подаруночки теж з цієї коробочки. Бачите, Maslotom. Страшно їх люблю, обожнюю, не залишу посилання. Особливо оця фундучна паста, вона, дівчата і хлопці, це, ну, просто рай. Я її настільки обожнюю, і що ви собі навіть не уявляєте. Я купила дві по 500 грам, по 300 грам. Таких баночки скляні. І що ви думаєте? <laughs> Я їх вже з'їла, хоча планувала до різдвяних свят робити з ними горішки. Тому ось таким буду зараз займатися. Власне, <laughs> приємного вам влогмасу і мені теж.
Привіт з минулого.
Я підготувала.
24 завдання на кожен день, тому що мій vlogmas цього року буде тривати до Різдва, власне, 25 грудня. Далі по настрою, власне кажучи. Так от, щодо завдань, вони і книжкові, і не книжкові, вони не спеціально для vlogmas контенту, вони різдвяні, з атмосферою. Тому, якщо вам буде цікаво, можете виконувати їх разом зі мною, залишати коментарі про те, як ви їх виконуєте, позначати на соціальних мережах, якщо, до прикладу, це буде доречно, деякі завдання там можуть <laughs> підходити до соціальних мереж. І чим більше у вас буде таких коментарів і активностей, серед самих-самих активних я розіграю якийсь подарунок, власне, десь 25-26 грудня, ближче до Нового року. Бо мені здається, що адвент і ось цей період такого класного очікування саме Різдва – це неймовірний час. Якщо у вас є бажання якось трошки його прикрасити, то чому б це не зробити з ось таким чудовим адвент-календарем і з конкретними цими завданнями. От тому я далі буду розкладати свої хатинки на своїй книжковій полиці, поки це все. Я думаю, що додати сюди якийсь інший новорічний декор, але поки лише хатинки. А з вами зустрінемось вже в грудні, отож до зустрічі в влогмасі! Прикрасити ялинку, повірте, чесно, залюбки, тим паче мені здається, що якщо раніше кожного разу я намагалася прикрашати ялинку до влогмасу, тобто це виходить десь в перших, других числах грудня, і мені здавалося, що я явно спішу, тобто я роблю це, знаєте, заради контенту. То цьогоріч у мене зовсім немає цього відчуття з двох причин. По-перше, тому що всі свята посунулись, і вже Миколай у нас 6 грудня, а мені здається, що для Миколая вже мусить бути ялинка. Не знаю, чому вона начебто не бере якоїсь концептуальної участі, але мусить бути. Це по-перше. А по-друге, ось це мій адвент-календар з будиночками, але є ще адвент-календар з мішечками для Евеліни. Я його вам покажу завтра, розповім про те, як я його пакувала і яка там загалом концепція. А загалом, якщо цікаво уже, то можете переглянути мій ролик з адвентом від Равлика Боба, де я його розпаковую, ну і трошки пояснюю про те, як буде виглядати Елін адвент-календар. Тому я, чесно кажучи, рада і в захопленні. Ага, раз ми з вами говоримо про адвенти, у мене насправді буде ще, ну добре, не один, у мене є ось цей. Я не планувала купувати такі стандартні шоколадні адвенти, але побачила цей від Сільпо і зрозуміла, що він мені треба. І ще один від, господи, що це таке? Від Very Peri Millennium. Я просто дуже обожнюю їхні цукерки, і тому я, типу, навіть не для контенту, на камеру, а чисто для себе його купила, бо я знаю, що мені сподобається смак цих шоколадок, тому в мене щодня буде по 3 цукерки, розумієте? Я сподіваюся, що на цьому мій цукерковий бум і обмежиться цього прекрасного влогмасу, але кого я обманю? Загалом, ось так. Вриваємось в vlogmas, вриваємось в ці прекрасні грудневі традиції. Розкажіть, що ви плануєте робити цього грудня, чи стоїть у вас вже ялинка, коли плануєте її ставити, чи задекорували дім, чи ні. До речі, про декор дому. Я тут поки тільки адвент поставила, але треба, мабуть, ще якихось гірляндочок. Загалом, розказуйте, як плануєте провести свій грудень, а я що? А я йду шукати, де в цьому домі ялинка, аби її нарешті прикрасити.
А ще, знаєте, для мене vlogmas цьогоріч точно пов'язаний з традиціями, з започаткуванням нових традицій, з дотриманням старих традицій, так, з ось цим таким традиційним вайбом. <laughs> І все, що хочете, можете туди підкласти. Так, до прикладу, от влоги я знімаю вже декілька років підряд, мені здається, 5 так точно, і це традиція. А є нові традиції, до прикладу, адвент-календар для маленької дівчинки або адвент-календар для мене з завданнячками. Це для мене нова традиція. Але разом з тим є традиції, які започаткувались минулого року, я сподіваюся, будуть такими ж вічними, що там, я не знаю, майбутні внуки буктюбу будуть передавати один одному ось цю, вже, я сподіваюся, до того моменту пошарпану шкарпетку, тому що мова йде про шкарпетку влогмасу. Ті, хто минулого року дивились vlogmas, навіть не мої, але загалом точно на буктюбі, точно бачили ось цю шкарпетку. Якщо коротко, якщо ви не бачили минулого року або хочете пригадати, то історія ось така. В цій шкарпетці зараз імена 5 дівчат, які теж зніматимуть vlogmas. Тому <laughs> матимете спойлер, я обов'язково залишу список, хто це саме, де можна очікувати шкарпетку. Логіка яка? Я запускаю цю шкарпетку, тобто я дістаю прямо зараз, <laughs> прямо зараз з монтажу дістану ім'я якоїсь дівчини, всі дівчата, знову спойлер, і ця шкарпетка поїде до неї з рештою імен, тому що вона має побувати в кожної з нас, і з книжкою, яку я оберу для читання цієї буктюберки. Як обиратиму? По-перше, можливо, у мене є якась своя думка, що я хочу, аби ця дівчина прочитала. Або у нас є вішлист, це нам трошки спасе ситуацію. От, загалом, буде видно, я подивлюся, хто у мене там, і тоді буду приймати рішення. І, хух, чесно, минулого року було хвилююче, тому що ми тільки запускали цю шкарпетку. Цього року теж хвилююче, бо мені загалом ця ідея подобається. Ідея такого обміну чимось між усіма нами, хто знімає vlogmas. Тож, крекс, пекс, пекс. Давайте я дістану чиєсь ім'я. Так. Я, до речі, цього року їх так прикольненько заколола скрепкою, щоб було б трошки зручніше діставати ім'я. І давайте подивимось, хто тут у мене. Хто ж тут? Так, відкладу шкарпетку і скрепочку. А ще класно завернула, аби був час на побалакати з вами, поки я розгортую ім'я цієї людини. І це Діана! <laughs> Під скляним ковпаком називається цей канал. Внизу загалом посилання всі дівчата, але Діани теж.
Ох, мені здається, що в мене навіть є певні якісь свої думки, що можна було б Діані відправити. А в будь-якому разі, я думаю, що завтра, післязавтра я вийду на пошуки якогось класного подарунку. Вас з собою візьму. Не знаю, чи точно буду показувати, що ж я саме вибираю, тому що для Діани це має приїхати сюрприз, як ви розумієте. Але ось така от історія. Бурне вийшло відео. Я сподіваюся, ми цей грудень проведемо з вами разом, тому що, я знаю, чесно, я дуже очікувала цього влогмасу. Я почала підготовку ще в листопаді, і для мене це такий... Мабуть, через те, що я створила власний адвент-календар з завданнями, і оця магія ранку, коли я буду діставати завданнячки і виконувати їх, мені здається, що це зробить мій адвент трошки цікавішим, мій vlogmas трошки цікавішим, але vlogmas не в сенсі контенту, а в сенсі проведення, власне, мого грудня. І, до речі, так, контент теж, мабуть, буде цікавішим, тому що у нас буде завданнячка. Тому я, чесно, в очікуванні. Сподіваюся, ви цей грудень проведете зі мною. Буду вдячна за ваші коментарі з приводу завдання і загалом. І до зустрічі з вами вже завтра.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Люся, а що?